Сьогодні в такій затишній обстановці, атмосфері, під звуки дрелі, тому що мої сусіди роблять ремонт, а я не хочу зупиняти зйомку через це. Я хочу поділитися з вами однією класною вправою, за допомогою якої ви почнете розуміти свої емоції краще. Ви, думаю, знаєте про такий факт, що акторська професія взагалі без розуміння своїх емоцій вона не може існувати, тому що актори повинні вміти відчувати кожну свою емоцію, називати її, а також показувати. А неважливо, як хочете ви стати актором чи не хочете, а публічною людиною, можливо, ви хочете стати або ні, блогером, вести тренінги, або просто а, бути щирими по відношенню з собою і розуміти свої емоції потрібно в будь-якій професії, публічній або ні. А вам, як людині, просто потрібно знати про себе більше і розбиратися в своїх емоційних станах більше. Тому з сьогоднішнього дня ми з вами виконув-, будемо виконувати вправу, яка має назву «Емоційний щоденник». Ви берете для себе а, якийсь зошит або блокнот і з сьогоднішнього дня починаєте вести цей емоційний щоденник. Перше, що ви в ньому записуєте, це питання, як я зараз себе відчуваю. І так на протязі всього дня ви задаєте собі, собі питання і відповідаєте, для того, щоб вам було легше трішки орієнтуватися в назвах наших емоцій, в негативних і позитивних, хоча неправильно так називати, просто в наших емоцій. Вони всі класні, вони всі нам потрібні. Це ми також з вами знаємо. І ось є палітра емоцій, ви бачите назву цих емоцій, я вам також напишу додатково, надішлю вам додатково цю фотографію з емоціями, для того, щоб ви могли м- називати свої емоції точніше, тому що інколи нам просто важко а, розрізнити, це я засмучена або це я просто злюсь на сусідів. Коротше, починайте вести цей щоденник для початку на протязі всього тижня, для того, щоб, по-перше, зрозуміти, що це дієва техніка, по-друге, щоб ви через тиждень, проаналізувавши минулий тиждень, зрозуміли, в якому емоційному стані ви найчастіше знаходитесь. І з цього ми почнемо наше емоційне дослідження. Бажаю вам дуже тихих сусідів, бажаю вам класного виконання цієї техніки. Мені здається, що зараз, коли я закінчу зйомку, сусіди закінчать ремонт. Тому перестаємо працювати, народ. <laughs> Все, па!